За легендою, він рятував від голоду і надавав неймовірної сили. Головну солодку страву Наурузу – сумаляк узбецькі жінки починають готувати за 2 тижні до свята. Спочатку пророщують зерна пшениці, а потім варять за складним рецептом. Борошно, бавовняна олія та перемелене проросле зерно. Цю суміш варять протягом 12, а то й 20 годин на відкритому вогні. У великій родині голови Узбецького культурного центру Шахоба Юсупова процесом керує батько Джалаладдін Юсупов, а наглядає наймудріша жінка – 95-річна бабуся. Чоловікам також роботи не бракує, за ними друга головна страва – плов зі справжньої баранини без ГМО. Утім, головне для будь-якої східної родини – гідно прийняти гостей. У Харківському узбецькому культурному центрі свято триває до ранку.
Assalomu alaykum. Ukalar, akalar, opalar. Желаю здоровья вам всем. И по-русски, и по-узбекскому буду говорить.
Спочатку слово найстаршим, потім гостям. Вони приїхали до Харкова святкувати Навруз, як жартують, з усього Радянського Союзу.
Очень есть хорошая пословица на Востоке. Гость – раб хозяина. Поэтому мы в вашем распоряжении.
Сами этнические узбеки, они сами по себе трудолюбивый народ. И, в принципе, наверное, здесь проще, потому что здесь более ближе к Европе. Да, наверное, Шахобу повезло, что он здесь устроился в Харькове, живет, растит детей.
Восточный народ, он всегда мудрый. Все поступки, которые делают люди с Востока, они идут от души.
На сьогодні в Україні існує лише дві офіційно зареєстровані узбецькі громади у Києві та у Харкові. Натомість в самому Узбекистані досі проживають 100 тисяч українців. Майже половина з них в Ташкенті. Проте і ті, і інші звикли до обох батьківщин. Наприклад, узбецький поет-аматор Хаджі Тімур вважає себе поетом слобожанським.
Носкова угощали и Патриция Касс, Алла Борисовна Маковецкий Тодес, Киркоров дедуля благодарил нас, депутат Лесик, Навруз Мубарак.
В одной из бесед Шахоб сказал: «Андрей, я очень богатый человек». Я подумал, я не сомневался, Шахоб, да, я знаю. Но он говорит: «Андрей, мое богатство заключается в том, в количестве друзей. У меня настолько их много, что я самый богатый, я самый счастливый человек».
Святкування Наврузу історично триває 13 днів, серед яких перші 5 присвячують візитам до родичів та друзів. Оксана Бабич, новини сьогодення.